Слава Богу. Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, себе сама бажала зберегти. А ти хотів, щоб я жила по вірі, і хвилі відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли втопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь, ні, не для того, щоби спопелити, а щоб відчула там тепло доволь, і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі – це нелегкий шлях, це дні і ночі у сльозах, молитві, це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримає у битві. О, скільки їх було смертельних битв, коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась просто з татом говорити. Життя по вірі – це вище всіх тривог, це впевненість тому, що ти не бачиш, це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Не сильна я, ти знаєш це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя, з тобою я пройду крізь буревії, тримай мене за руку, як дитя, і проводи вузьким шляхом по вірі. Амінь.